Приступ астми та інші серйозні симптоми можна усунути по методу дихальної практики по Бутейко. Зробіть правильне дихання, наповніть легені вуглекислим газом, те, від чого у вас стається приступ. Організм намагається зупинити дихання, наповнитись вуглекислим газом. Це як захисна реакція, це як рвота, це як діарея, це як соплі, як будь-які катаральні виділення у нас. Це захисна реакція, приступ, під час якого зупиняється дихання. Ми можемо самі контролювати це дихання, щоб у нас не було приступів. Люди, почуйте мене. Є методи, за допомогою яких можна не користуватися цими гормональними кортикостероїдними різними цими балончиками. Можна зробити просто дихальну практику, але її потрібно робити на регулярній умові зранку і ввечері по десять-п'ятнадцять хвилин. Це самодисципліна, це велика робота, але це діє. Ви не отруюєте себе кожен день балончиками, ви не є залежними від, як наркомани, від яких, від якоїсь хімії. Ви самі можете собі допомогти. У курсі про повне зцілення ми приміняємо дихання по Бутейко. Обов'язково. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, кому це цікаво, інструкції дописуються.